Так само щиро вітаю вас всіх з цим святом. Я хотів би деякі думки сказати із другого розділу Дій святих апостолів і дуже коротко поділитися, поговорити про таку тему або на таку тему передумови особливої дії Святого Духа. Коли ми дивимося на дії святих апостолів, другий розділ, ми знаходимо, що це відбулася якась особлива дія Духа Святого, коли насправді Дух Святий злинув на землю. Коли настав день П'ятидесятниці, написано в Слові Божому, що всі вони, тобто учні і хто примкнув до учнів, це десь близько 120 людей, написано, всі вони були однодушно разом в одному місці, і несподівано зчинився шум з неба, мовби від якогось великого вітру, наповнив весь дім, де пробували учні Ісуса Христа. Потім явились розділені язики, вогнені ніби, і осіли на кожному з них. І Біблія каже, що вони сповнилися Святим Духом і почали розмовляти іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. І як переді мною уже брат Володимир зачитав, що це свято має витоки ще далеко із Старого Завіту. Євреї взагалі-то вважають не тільки це свято подяки Богові за урожай, але євреї ще вважають, що це є свято подяки Богові за закон на горі Синай. І вони якби поєднували оці два моменти, або дві дії Божі в одну і казали, оце є це свято. І, в принципі, ми можемо з цим погодитися і побачити, що, наприклад, якщо взяти Бог дав Синайський закон, це була певна організація суспільства, це була духовна їжа для народу ізраїльського. Пізніше Бог дав їм їжу фізичну, і далі Господь дає новий завіт. Старий завіт, новий завіт, і якби проводиться ось така лінія, що все це відбулося, ну, історично, можливо, справді в один день. Маю на увазі не по роках, а маю на увазі якби приблизно. Тому, коли ми говоримо про дії святих апостолів, ми говоримо про свято або про що це є книга, де Дух Святий по-особливому себе проявляв. Тому це є біблійне свято, День П'ятидесятниці, і воно повторюється, бо учні про нього говорили і в Коринфянам, і в Дії святих апостолів. В багатьох місцях ви знайдете, що учні говорили, що це свято, і його варто було би святкувати. Дорогі мої любі, коли або що передує, які є передумови, щоб Дух Святий по-особливому вилився і по-особливому діяв?
Ви знаєте, я не можу сказати, що Дух Святий сьогодні не діє на Україні, бо Він діє. І кожен із нас може дати свідчення дії Святого Духа в своєму власному житті. Але є якісь моменти в історії людства, коли Дух Святий діяв якось нетипово, діяв якось по-особливому, щось надзвичайне відбувалося. Чи діяв Дух Святий в Старому Завіті? І ми знаходимо не один раз, ми бачили дію Духа Святого в Старому Завіті, не раз ми бачили дію Духа Святого через пророків, через царів і все таке інше. Але чому-то в день П'ятидесятниці відбулося щось надзвичайне і щось особливе. І виходячи з другого розділу, я зробив таких 5 висновків, що передувало, або 5 висновків, чому саме так проявився Дух Святий. З однієї сторони, ми мусимо розуміти, що це була Божа обітниця, і це був Божий план в історії розвитку людства і в історії народження церкви Ісуса Христа. І тому цей факт, що називається беззаперечний, це те, що залежало від Бога. Але я хотів би сьогодні, дорогі мої любі, просто-напросто звернути більше увагу на інші речі. Я хотів би звернути увагу на ті речі, що зробили люди, щоб дія Божа ось таким чином проявилася. І так я зачитав, що на день П'ятидесятниці всі вони були, і тут є одне досить специфічне слово, для нас добре відоме слово, але важко його виконати. Написано, вони були однодушно разом в одному місці. Перше, на що хотів би звернути увагу, дорогі мої любі, однодушність церкви. З іншої сторони, ми не раз молимося і є рівні потреб. Наприклад, ми можемо сказати, що в церкві нашій є така потреба, і ми молимося, і постимось, і Господь відповідає. Ми можемо сказати, що в країні нашій є така потреба, і як в одному, так і в іншому випадку потрібна одна й та сама дія, але інший рівень однодушності. Якщо говорити про потребу чисто церковну або, скажімо, когось із церкви, ми можемо всі разом, як одне ціле, молитись, кликати до Бога, і Бог відповідає. Але коли ми говоримо про спасіння цілої країни, я вірю, що Бог очікує не лише від однієї церкви подібних дій, а я вірю, що Бог очікує від усіх церков подібної дії, щоб усі церкви забажали, молилися і кликали до Бога, щоб Всі були однодушні в цьому. Іншими словами, подивімося на першу апостольську церкву. Вони в цій однодушності навіть дійшли, можливо, аж задалеко, що в них уже все спільне появилося, вони почали все майно зносити докупи, і в них появилося усе спільне. Тобто вони настільки бажали мати ось цю однодушність, що фактично церква, можна сказати, стала центром не лише духовного життя, але і матеріального, і культурного, і різностороннього життя. Дорогі мої любі, ви знаєте, однодушність має величезну силу. Колись я вам розповідав такий приклад про одну невелику церкву в одному містечку у Фінляндії. Це буквально свіжий приклад, декілька років тому воно трапилося там. І вся церква почала молитися за своє місто. І вони молилися декілька років. І доки не дійшло до того, вони кожного ранку збиралися і молилися. Спочатку це було декілька людей, потім більше, більше, більше. І коли дійшло до того, що вся церква почала збиратися вранці і молитися про спасіння міста, почалися відбуватися цікаві дії. Люди масово почали йти до церкви і каятися. І той пастор, розповідаючи на одній з конференцій, каже, ми співали ті самі пісні, що й раніше. Я проповідував ті самі післання, що й раніше. Але Божий Дух по-особливому почав діяти в нашім місті. Брати мої сестри, коли ми говоримо про однодушність, давайте порівняємо це як ось тою металевою кулею. Колись я бачив, руйнували будинки, ну, зараз не так руйнують, а колись я бачив, руйнували будинки, і така куля, здорова куля, її розхитували, і нею били, і стіна валилася. Чим більша, чим важча ця куля, тим легше розбити стіну, правда? Чим менша куля, тим важче розбити стіну. Дорогі мої любі, можливо, це такий дещо примітивний приклад або порівняння, але тим не менше, коли вся церква разом, і ми скажемо: Господи, ми бажаємо, щоб в Києві, в Україні і щоб в церкві Філадельфія було багато людей, які спасалися, і ми всі разом в цьому поєднаємося. Я вірю, що Бог відповідає. Якщо ми із вами названі тілом Господа Ісуса Христа, то Бог очікує, щоб кожна частинка тіла проявляла себе, проявляла свою активність, правда? Ми з нашим тілом, ми хочемо, щоб руки працювали, ноги працювали, щоб все наше тіло працювало. Тоді ми бачимо добрі результати. Брати мої сестри, так само і в цьому випадку. З іншої сторони, ще один момент є. Це другий пункт, коли цього люди бажають.
Ще одна передумова особливої дії Святого Духа, коли люди виявляють бажання. Написано, що апостоли знаходились в очікуванні, і їхнє очікування було, десь 10 днів. І 10 днів вони знаходились в очікуванні, в молитві, в читанні Слова Божого. Вони перебували однодушно оці 10 днів в очікуванні велиття Божої обітниці. Брати мої сестри, вони бажали, вони знаходились, як я вже сказав, в очікуванні. Досить часто ми живемо тим життям, яким ми живемо. І, власне кажучи, кожен із нас може для себе оприділити, в якому очікуванні я знаходжуся. Чи я знаходжуся в очікуванні чисто матеріальних цінностей, чи я знаходжуся в очікуванні якогось вирішення питань, чи знаходжуся я в Божому очікуванні. А що таке знаходитись в божественному очікуванні? Це означає перебувати в Слові Божому, перебувати в молитві. І перебувати в Слові Божому і в молитві, маючи яку-то ціль. Не просто так, як-небудь, але маючи яку-то ціль. Яку ми з вами можемо мати ціль? Я вірю, що кожен християнин і одна з основних цілей його життя – це спасіння людей. Це спасіння людей. Тому нехай у нас будуть оці очікування кожного дня і кожної хвилини, перебуваючи в Слові Божому, перебуваючи в молитві. І це давайте ми назвемо цим божественним очікуванням. Третій момент, коли люди починають довірятися Богу. Знаєте, учні не знали, як має відбутися саме виконання цієї обітниці, яку дав для них Ісус Христос. Вони не знали, але вони були в очікуванні і в повній довірі Богу. Бог сказав: не відлучайтесь з Єрусалиму. Ісус Христос, коли підносився, саме такі слова Він сказав: не відлучайтесь від Єрусалиму, але чекайте обітниці. І Він сказав, що має відбутися. Злине на вас Дух Святий, і ви станете мені свідками аж до краю землі. Тобто учні довірилися цьому слову і почали його виконувати. І коли вони почали його виконувати, саме так і відбулося, коли ми научимось довірятись Слову Божому. Якщо ми з вами говоримо, що Слово Боже – це є істина, давайте научимося йому і покорятися. Давайте научимось йому і довірятися. І знаєте, Господь, Він піклується, щоб Його Слово виконалося.
І я вірю, що оця фаза останніх днів, вона фактично вже розпочата. І настане момент, і я так думаю, що це не так уже далеко, коли буде отой ще пізній дощ вилиття Духа Святого, про який пророкував пророк Іоїль, і яке пророцтво вже почало виконуватися із другого розділу Дії святих апостолів, де Бог сказав, що Він виллє Духа Святого на кожне тіло, незалежно від віку і від інших якихось статусів, нестатусів і тому подібне. Бог виллє Духа Святого на кожне тіло. Тому, дорогі мої любі брати і сестри, нам потрібно просто повірити цьому слову і перебувати в молитві. Ми інколи думаємо так, якщо Бог пообіцяв вилиття Духа Святого, значить Він обов'язково виконає це так, як Він вважає за потрібне. Правда. І це правда, але правда і в тім, що Він учням сказав, зробіть так. І правда в тім, що Він нам сказав, зробіть так. І правда в тім, що коли ми із вами будемо робити, як Господь нам повелів, отоді це слово в нас виконається. А якщо не будемо робити, Бог знайде інших людей, які будуть робити це, і в них виконається це слово. Тому, дорогі мої любі, коли ми із вами покладаємо в основу свого життя Слово Його, то Дух Святий приходить, щоб Слово Боже виконувалося в нашому житті. Четверте, коли є потреба, став апостол Петро і почав говорити, бо там люди розділились, одні не розуміли, що відбувається, якийсь шум, якийсь гам, інші мови, але інші мови такого змісту, що люди навколишніх країн, які зібралися, розуміли, тобто це на їхніх мовах було. Інші мови, щось відбувалося дуже цікаве, специфічне і незрозуміле, а інша частина людей взагалі казали, ну це вони, видно, вина десь напилися. І Петро встав і каже, ні, ми не пили вина. Тільки що? Тільки фактично 9 година ранку. Тобто в них там різниця в поняттях часів було 6 годин. Тому це була 9 година ранку. Це дуже рано вони зібралися, вони молилися. Дорогі мої любі, коли є потреба, коли є потреба, знаєте, коли Петро встав і почав проголошувати істину Божу, і він почав проповідувати про Ісуса Христа, то написано, що вони зрозуміли істину, їхнє тверде серце обм'якло, і вони сказали, а що нам робити? І сказав для них Петро сказав для них, що ви покайтесь, віруйте в Євангеліє і отримайте такий само дар. Іншими словами, коли ми з вами свідкуємо іншим людям, запам'ятаємо одну річ. Покаяння не ми звершуємо. Покаяння – це дар від Бога, який Господь дає. Але коли ми проповідуємо, то виникає потреба, щоб Дух Божий прийшов, злинув на цих людей і торкнувся їхнього серця. І Бог цю потребу виконає обов'язково. Тому не переживаємо за це, переживаємо за те, щоб нам зробити те, що від нас залежить. І останнє, коли повинно виконати Слово Боже, 17 вірш говорить про пророцтво пророка Іоїля. Дорогі мої любі, Бог дав для нас багато обітниць. І в всіх цих обітницях Він говорить про різні речі. Він говорить про наше матеріальне життя, що Бог буде піклуватися про нас. Він говорить про вічне життя, що Він для нас дарує вічне життя. Про багато речей Господь говорить. І написано в Слові Божому, навіть тут апостол Петро це вживав, ці поняття, що саме Духом Святим Ісус був воскрешений і піднятий з мертвих Духом Святим. Це велика обітниця для кожного із нас. Це велика обітниця, і в нас є величезна надія на нашого Господа Ісуса Христа, бо з нами є Святий Дух. Слава Ісусу! Тому Слово Боже обов'язково виконається. Якщо Бог дав обітницю, Він її виконає. Якщо Бог сказав, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, той спасеться, то Він виконає свою обітницю. І, можливо, хтось є на цьому місці, і ви розумієте, що в вашому житті є гріх, і вам потрібно покаяння. Є Божа обітниця, яка говорить, що кожна людина, яка буде каятися, Бог її простить. І Бог виконає свою обітницю, і Дух Святий прийде, і знаєте, що зробить? І дасть впевненість в наше серце в тому, що ми є спасені і що ми є діти Божі. Він дасть нам впевненість в тому, що ми є прощені. І багато людей, вони говорять, я молився, каявся і відчув, як тягар спав з моїх плеч. Це робота Святого Духа, щоб виконалася Його обітниця. Слава Ісусу! Я просив би зараз, щоб ми піднялися на ноги, ми звершимо молитву, подячну молитву Богові за Його обітниці. Ми звершимо молитву до нашого Господа, що Господь сьогодні є поміж нас Духом Святим, і Він проявляється в нас. І якщо є якісь потреби, проблеми, ми можемо все це принести до Бога, і Бог виконає все це. Абсолютно, Бог виконає всі ці потреби. Є ось тут записки, ось в Олега в руках, і Бог чує всі потреби.
Абсолютно, і Бог буде діяти по молитві дітей своїх. Тому я просив би, щоб ми зараз попробували випробувати, як Божі обітниці виконуються в нас. Попробували випробувати і сказати: Господь, з своєї сторони я зроблю те, що мені належить, але я прошу, виконай Твої обітниці в моєму житті і перерахуйте: Господи, мене є це, мене є це, мене є це. Допоможи, зверши. І я вірю, що Бог буде діяти. Можливо, ви є, і яка-то хвороба у вас є. Скажіть: Господи, в мене є хвороба, оздоров і допоможи. І я вірю, що Бог буде діяти. Тому давайте ми звершимо ось таку молитву. І, брат Олег, будь ласка, він звершить цю молитву. Разом молимося.